Вправа 1336. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 1,1, що ділиться на мінус 5,5. Ну що ж, як знайти знак частки? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо тоді мінус. Ну, а в дужках записуємо частку модулів. Усі мішані числа запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Отже, записуємо як 5 четвертих, що ділиться. 5,5, 5 помножити на 7 – це 35, плюс 5 – це 40, що ділиться на 40, записуємо сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Як знайти частку? Один дріб поділити на інший, це поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо в дужках як 5 четвертих, що множиться. Обернений дріб до 47 буде 7 сорокових. І це дорівнює. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 5, що множиться на 7, а в знаменнику як добуток знаменників 4, що множиться на 40. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 40, що ділиться на 5, це буде 8. Ну і записуємо тоді, що це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику буде 7, а в знаменнику 4 помножити на 8 – це 32. Отже, частка в нас дорівнює мінус 7 32. Переходимо до другого завдання. Отже, мінус 3,1, що ділиться на мінус 2,1 третя. Знак частки буде додатній, обидва числа у нас від'ємні. То тоді записуємо, що це дорівнює, записуємо як частку модулів. 3,1 запишемо 3 помножити на 9 – це 27, плюс 1 – це 28 дев'ятих, що ділиться. 2,1 третя, 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що ділиться на 7 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо, що це буде дорівнювати 28 дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до 7 третіх – це буде 3 сьомих. І це дорівнює. Тоді записуємо як 28 у чисельнику, що множиться на 3, а в знаменнику 9, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 28, що ділиться на 7, це буде 4. А 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику буде 4, А в знаменнику буде 3. 4 третіх. Виокремлюємо цілу частину, 3 третіх – це одиниця. Тоді записуємо як 1 ціла і 1 третя. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 7,6, що ділиться на мінус 9,3. Ну що ж, який знак частки? Обидва знаки, обидва числа у нас від'ємні, то тоді частка буде додатня, дорівнює частці модулів. То ми записуємо, що це дорівнює. Записуємо всі мішані числа у вигляді звичайного дробу. 7 помножити на 7 – це 49, плюс 6 – це буде 55 сьомих. Так, що ділиться? 9,3. 9 помножити на 7 – це 63, плюс 3 – це 66 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 55 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 66 сьомих буде 7 66. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 55, що множиться на 7, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 7, що множиться на 66. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 11. 55, що ділиться на 11, це буде 5. Так. 66, що ділиться на 11, це буде 6. Тоді записуємо, що це дорівнює. В чисельнику буде 5, що множиться на 1, це буде 5. А в знаменнику 1 помножити на 6, це буде 6. Отже, частка в нас дорівнює 5 шостих. Переходимо до четвертого завдання. 1,5, що ділиться на мінус 2,13. Ну що ж, який знак буде мати частка? Якщо одне із чисел у нас від'ємне, частка в нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну і у дужках записуємо як частку модулю. Записуємо усі числа у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 5 – це буде 14. Записуємо мінус, а в дужках буде 14 дев'ятих, що ділиться. Так, 2,13, 2 помножити на 18 – це 36, плюс 13 – це буде 49, що ділиться на 49. Записуємо вісімнадцятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, як знайти частку? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 14 дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до 49 вісімнадцятих буде 18 49.
І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 14, що множиться на 18, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на 49. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 9. 18, що ділиться на 9, це буде 2. 9, що ділиться на 9, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 49, що ділиться на 7, це буде 7. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. У чисельнику 2 помножити на 2, це буде 4. А в знаменнику 1 помножити на 7, це буде 7. Є? То ми записуємо, що частка в нас буде мінус 4 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на ділення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.